Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 3 травня. Ми на дачі нарешті приїхали ще в п'ятницю ввечері вчора, але дуже довго добиралися. І вже коли добрались нарешті на дачу, то вже й стемніло. На початку відео ви бачили кадри лісу вечірнього, уже пізній вечір такий був біля бузку. Дуже-дуже гарно співала пташка. І це якраз кадри вчорашнього вечора. А сьогодні давайте прогуляємося садом, подивимося, що цвіте. І я вже привезла свою розсаду на дачу. Зараз покажу, в якому вона стані.
Вночі прохолодно було, ще не дивилася на термометр, вийду на вулицю, гляну, скільки там зараз зранку. Ось так садочок виглядає із вікна нашої кухні. І <laughs> на вікні вже повне підвіконня розсади. Перевезли ми розсаду вже на дачу. Ось ці більш крупніші помідорчики, це ті, що я раніше розпікіровувала. Тут і низькорослі, і ось в цьому ящичку високорослі. Вже витягуються, тому що мало їм місця, просяться в землю. А ті, що пізніше пікірувала на декілька тижнів, вони ще ось такі невеличкі. Тут і ось в цьому сусідньому ящичку також. Ось це все низькорослі помідори. Вони ще більш-менш нормально почуваються, але також потрібно висаджувати. В останній момент згадала тиждень тому, що в мене брокколі, капустки немає на розсаду. Ось така зараз брокколі на балконі, хоча і світло було, але все одно вона витягується, хоче в землю, відкритий ґрунт. Перчиків у мене цього року 6 штучок всього зійшло. Також пізно я їх сіяла, згадала про них, в березні місяці висівала. Ось такі вони зараз. Відкрито по 4 справжніх листочки, а найбільшому вже 6 справжніх листочків. І знову мої спроби висіяти мильнянку таку ґрунтопокривну. Минулого разу я висівала, в мене нічого з нею не вийшло, вона згоріла на сонці на дачі вже коли пересадила її. І ось знову спробую. Уже деякі рослинки першу пару справжніх листочків відкрили, висіяла також її десь приблизно 1,5 тижні тому. І ще один ящичок із помідорчиками в мене на іншому підвіконні стоїть, так що будемо потрошку висаджувати. Зранку дуже вітряно у нас сьогодні, хмарно. На небі хмари ось такі білі, пухнасті. По прогнозу дощ, але я не знаю, чи буде дощ, тому що вже другий тиждень нам прогнозують дощі, але ні одного дощика так і не було. Хочу подивитися, яка температура на термометрі. Зараз 10 година ранку, 15 градусів. На вулиці вже тепленько, так що комфортна погода, все цвіте. Зараз спустимося в садочок і більш детально роздивимося. Особливо сильно мене хвилюють тюльпанчики, ці нові, які розквітають. Я вчора ввечері вперше, що зробила, це побігла дивитися, що ж там за тюльпани. Навіть відео намагалась зняти, додам кадри, але вже темно, нічого не було видно. То Ще я привезла з собою ось такі рослинки. Мені минулого року, коли робила я замовлення, подарували цибулини в пакетику. Я не знала, що це за рослини. Вже потім, коли вони почали проростати, вже пошукала, тому що назви на цих папірцях стерлися за зиму, поки в холодильнику лежали цибулини. А вже коли стали з'являтися листочки, то стало видно, що це оксакаліс, кислиця, це така садова кислиця, ось уже навіть розквітла. Бачите, в мене одна стояла на балконі. І два таких у мене вийшло горщика, там багато було дрібних-дрібних цибулиночок, ось вони вже зараз такі. А в третьому горщику це кали. І кали також витягла я дуже пізно, все це з холодильника, згадала про ці рослинки тільки в березні місяці. І було холодно, морози були, а рослини ці морозів бояться. Ну, вірніше, не морози, а ось ці приморозки, про які ви всі знаєте. І я їх вдома просто висадила в ґрунт в горщики і поливала, накрила пакетиками зверху. І десь через тиждень цибулинки почали прокидатися. На калі навіть, бачите, вже на одному листочок почав розкриватися, ось такий цікавий із плямочками. І ще 4 паростка поки що закручені. Також прочитала про ці рослини, що вони люблять вологу і напівзатінок. Ну, напівзатінок я їм зможу знайти, а ось ґрунти у мене дуже сухі, тому пошукаю найбільш вологіше місце на нашій ділянці. Ось такі рослинки. Зараз поснідаємо. На сніданок у нас бутерброди і пиріг із ревеню. Ревінь я вже зібрала. Робимо дуже просто його, звичайний бісквіт печемо на 5 яєць, 1,5 склянки борошну і 1,5 склянки цукру. І ось цей бісквітний корж, коли він повністю готовий, потім розрізаємо на 3 частинки. В мультиварці печу я його, можна і в духовці. І змащую між коржами та самі коржі гарненько просочую ревенем. Ревінь просто чищу, ріжу дрібненько, засипаю цукром. І коли він уже гарно пустить сік, трішки води додаю, довожу до кипіння, відставляю в стороночку. І ось така чудова виходить випічка. Дуже смачний. Ми завжди чекаємо весни саме через цей пиріг із ревеню. Він з легкою кислинкою і дуже-дуже, бачите, ось такий м'який, соковитий, дуже смачний. Зараз снідаємо, п'ємо чай і до роботи беремося.
Отака у нас була робота в суботу. Я відклала відеозйомку саду до вечора, оскільки у нас садочок так розташований, що вдень погано виходить знімати, оскільки сонце південне засвічує на камеру і погані кадри виходять. Тому завжди намагаюся знімати уже садок свій після 15-ї години, коли вже сонечко повертає на захід більше і ласкаві такі промені, гарно підсвічуються рослинки. Але сталося так, як задумано було природою. Пішов дощ, дощ пускався декілька разів. Ми багато роботи переробили, але ця робота робилася такими етапами, як дощ пускається сильніше, ми ховаємося, коли дощик трошки зменшується, ми знову виходили і щось робили в садочку. Вітер був надзвичайно сильний, з такими шквалами, поривами. Я вже потім ввечері, коли відкрила інтернет, побачила, що в нас погода ще була більш-менш нормальною, не дивлячись на ось такий шквальний вітер, який ломав гілки сосен, падало це все, шуміло, гриміло в лісі. Страшнувато, чесно кажучи, було, тому що поруч у нас лінія високовольтна, 10 тисяч проходить, і завжди після таких бурь буває, що якесь дерево падає на лінію і світла немає. На щастя, світло було. Цього разу без великих пошкоджень, оскільки високі всі дерева ми попиляли минулий, позаминулий рік, ми всі дерева вкоротили крони, тому дерева наші цілі залишилися. Але побачила, що по Київській області цього дня пройшовся град дуже великий. Так шкода, просто до сліз шкода, стільки людської праці, стільки труда побило, посікло, поламало все людям і, звичайно ж, дуже-дуже співчуваю.
Але це погода. Були роки і нас накривало градом. Сьогодні нас град оминув, але, як розумієте, сьогодні зйомки вже не буде. Давайте просто подивимося на погоду, на такий рідкісний в нас час дощ. Дощу ми дуже раді, дощ був дуже потрібний, земля настільки суха, що навіть вода не входить, скочується по поверхні, потрібно, щоб промокало поетапно. І якраз добре, що дощик то пускався, то притишувався. Завдяки цьому хоча б трошки води збережеться і всмокчеться в землю. Так що на сьогодні я з вами буду прощатися. Дякую вам всім за увагу. Прошу, додивіться до кінця відео, якщо цікаво. Просто подивіться на дощ, на погоду, на квіти. А я вже вийду в ефір завтра, коли не буде дощу. Все ж таки зроблю прогулянку таку оглядову по саду, тому що багато нових рослинок розквітло. Зараз якраз такий період, квітень, травень, коли все буяє, все зелене, все цвіте, і кожен день садочок змінюється. А вам усім бажаю добра, миру і всього самого-самого найкращого. До наступних зустрічей на каналі.